Рік по тому в одній з церков Києва священник об'єднав довкола себе громаду, якій забороняв мати документи, звертатись до лікарів, користуватись мобільними телефонами та будь-як комунікувати з зовнішнім світом. Через декілька років спокійного життя про них дізналась вся Україна, коли вони посеред храму поставили небіжчицю. Що зараз з церквою та чи сів за грати священник Микола Наслудов, дізнавалась Валерія Ковалінська.
Бортничі, Дарницький район столиці. Тут рік тому настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці розрив могилу померлої жінки, дістав тіло та оголосив її святою.
Местные, которые там жили на территории, ці монахи, начали просто целовать ей руки, остаток губ – это зубы, и так конкретно причмокуя при этом, чесно вам скажу, просто це страшна картина. Діти навіть преклонялися.
Наталія, яка мешкає в будинку по сусідству з церквою, зайшла замовити панахиду. Коли оговталась від шоку, повідомила про побачене правоохоронцям.
Позвав міліцію, там мене посчитали, що я трохи неадекватна, в прокуратуру то же саме. Потім в итоге на п'ятий раз мені перезвонять, кажуть: "Женщина, ви адекватні?" При здравом уме и памяти. Потім тільки минут через 15 буквально приїхали машини.
Під час рейду парафіяни молились на тіло жінки. На території церкви проживала ледь не сотня сектантів. Вони відмовлялися від документів, не водили дітей до школи та уникали будь-яких контактів з державою. Їхнього пастиря, настоятеля церкви Миколу Наслудова, вже давно позбавили церковного сану. Тетяна Юхименко, яка прийшла до церкви 20 років тому і спочатку просто співала у хорі, стала йому соратницею та коханою жінкою. Влітку їй стало зле, та йти до лікарів вона відмовилась. Померлій за місяць мало виповнитись 47 років.
При своєму житті ми вже бачили, що вона свята. Хоронить – це значить віддати отуди, в систему. Ми відкриваємо гроб, а там благоухання і мощі. Ми її перенесли в церкву для поклоніння.
ТСН вдалося зустрітись з донькою Тетяни Дариною. Каже, парафіяни разом з Наслудовим хотіли лише перепоховати Тетяну через підземні води, але тому, що її тіло не розклалося та приємно пахло, вирішили не повертати у землю.
Я приезжаю, они: вот, Дарьюшка, ты представляешь, там, наша матушка Татьяна, она святая. Это же, говорю, как бы ненормально. Ну, что открыли, поставили. С батюшкой переговорили, то есть сказала, что давайте там, ну, как бы организуем вот это вот какой-то склеп.
Проте в діях Наслудова дівчина не вбачає нічого кримінального.
Милиция открыла криминальное дело по факту глумления. Я считаю, что глумление произошло тогда, когда они Ворвались в церковь, и как бы вот это все начало вот там происходить.
З території храму правоохоронці виселили людей. Наслудова направили до психіатричної лікарні.
Согласно заключению судебно-медицинской экспертизы психиатрической, он признан вменяемым.
Матінку Тетяну перепоховали, де саме, знають лише її донька та Микола Наслудов. Вони бояться, що парафіяни церкви почнуть навідуватись на могилу. Сам Наслудов спілкування з журналістами уникає.
Молчание золото. Аминь.
За цей рік в церкві змінили двох священиків. Одразу, як вислали людей та їхнього душпастиря, провели спеціальний обряд. Ікони з зображенням родичів Наслудова з храму винесли.
Був звершений особливий чин, коли іноді відбувається наруга над святиною, тоді читається особлива молитва. І ті так звані ікони, які насправді не являлися іконами, вони були винесені. І сьогодні це звичайний православний храм.
Микола Наслудов перебуває під слідством. З зали суду його відпустили, обравши запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Предметом судового розгляду є наруга над могилою. Суд досліджує докази. На сьогодні це покази свідків.
Максимальний термін ув'язнення, який загрожує Наслудову – 7 років. Валерія Ковалінська, Володимир Ситюк, ТСН 1+1.